Це просто чудове плаття. О, тут раз, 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 а тут далі йдуть такі складки. От. Ну теж піде на Євробачення. Класика. Класичне, хороше плаття. Тут ці підвішувати. Нове. І там є ярлик від нього. Він відірвався, але все дуже класно. О, <laughs> тут воно це можна було б десь підвішати на цьому. Тут застежка. От. Класне плаття, да, на Євробачення. То, що треба.